Привіт! Сьогодні розберемося з однією з найчастіших ситуацій в Польщі серед підприємців. Я веду бізнес, подався на карту побиту, а мені дали лише на рік. Чому не на три? Чи це нормально, чи можна уникнути короткого терміну? І що взагалі таке карта побиту на основі бізнесу? Сідайте зручніше, буде корисно і чесно. Карта побиту на основі бізнесу в Польщі – це тимчасовий дозвіл на проживання, який видається іноземцю на підставі ведення підприємницької діяльності. Вона дозволяє легально жити і працювати в Польщі, розвиваючи власний бізнес. Щоб отримати карту, потрібно показати, що ваш бізнес реально працює, має прибуток і може забезпечити вам проживання в Польщі. Звучить логічно, правда? Але є нюанси. Чому карта лише на рік, а не на три? Бізнес існує менше року. Новий бізнес – це завжди ризик. Якщо ви щойно відкрили фірму, у вас ще немає стабільного доходу чи фінансової історії, тому уженд часто видає карту на тестовий рік подивитися, як підуть справи. Доходи нижче за вимоги. Згідно з законом, щоб отримати карту побиту по бізнесу, ви маєте отримати дохід не менший, ніж дванадцятикратна середня зарплата по Польщі у дві тисячі двадцять п'ятому році понад дев'яносто вісім тисяч злотих. Якщо цього немає, готуйтеся до коротшого терміну. Неповний або слабкий пакет документів. Немає контрактів, рахунків, фактур, податкової історії чи звітів із ЗУС. Для уженду це сигнал, що бізнес лише на папері. І навіть якщо ви реально працюєте без доказів, це нічого не значить. Як отримати карту побиту на довший термін? Працювати офіційно, зареєструвати бізнес та вести його відповідно до польського законодавства. Фінансова прозорість – регулярно сплачувати податки та внески до ЗУС. Документація – вести облік фінансової діяльності, мати контракти та рахунки фактури. Повний пакет документів. Підготувати всі необхідні документи для подачі до ужонду. І головне, не чекати до останнього, працюйте з документами правильно з першого дня. До речі, якщо ви ведете бізнес у Польщі і хочете отримати карту побиту на надійних підставах, ми можемо допомогти. Працюємо з такими кейсами щодня і знаємо, як обійти типові помилки. Звертайтесь і зробимо усе грамотно. До зустрічі у наступному випуску!